Як працювати з Google таблицями в телефоні? Для початку встановимо певний додаток. Переходимо до Play Market, вибираємо вікно пошуку та вписуємо таблиці. Шукаємо. Перед вами відкриється кілька додатків, але нас цікавить саме Google таблиці. Встановлюємо його. Після завантаження та встановлення даного додатку в телефоні з'явиться відповідна програма. Можемо її відкрити відразу, ну а можемо перейти до головного екрану. Листаємо на останнє віконечко, і ось наша програмулінка з'явилася. Відкриваємо. Якщо на телефоні встановлена темна тема відображення, то і табличку ви відразу побачите у темній темі. Бачимо тут пояснення нам про це, але це не заважає нам переключитися потім до таблички такої, як треба. На екрані ми бачимо всі таблиці, які були створені останнім часом. Якщо ви плануєте створити нову таблицю, натисніть плюсик. Табличка знов-таки відкривається у темному режимі. Для включення світлого режиму натискаємо три крапочки у правому верхньому куту, і ось тут є переглянути у світлій темі. Працювати тут не так зручно, як у комп'ютері, але все ж таки можливо. Тож, бачимо нашу таблицю, бачимо аркуш. Якщо нам потрібно декілька аркушів створити, то тут є плюсик, і ми створюємо новий аркуш. Так само, як і в комп'ютері, можна змінити назву аркушу або його перейменувати на інший документ. По замовчуванню таблиця має назву без назви. Тобто, якщо ми відкриємо знов-таки наше меню, ми побачимо електронна таблиця без назви. Клацнувши на дане повідомлення, можемо задати назву таблиці. Ну і для того, щоб на вашому Google диску був порядок, а зберігається таблиця у хмарі на вашому Google диску, ми вибираємо кнопочку знов-таки того самого меню. І ось тут є пунктик «Перемістити». Вибираємо «Перемістити». Відкриваються всі каталоги вашого Google диску. Знайдемо тут, створив папку Excel, вибрали її і перемістити документ сюди. Наш документ під правильною назвою зберігся у правильному каталозі. Ну а для того, щоб поділитися з іншими людьми вашою табличкою, надати їм доступ, ви можете скористатися однією з двох команд. Перший варіантик дуже наглядний, відкривається певне меню, і ось тут ви можете додати доступ. На даний момент у нас без загального доступу таблиця, натискаємо на цей пунктик, обмежений доступ стоїть, натискаємо «Змінити обмежений доступ» на всіх, хто мають посилання. Ну і після того, як ви відкрили табличку за посиланням, надаємо права нашим користувачам. Тут їх три. Користувач з правами перегляду, тобто людина може переглядати табличку, але нічого змінити в ній не може. Коментар. Користувач може переглянути таблицю і залишити вам повідомлення в самій таблиці. Ну і повний доступ можна редагувати. Тобто людина, відкриваючи вашу табличку за посиланням, може внести в неї будь-які корективи, змінити дані, заповнити табличку або видалити щось. Саму табличку видалити ні в коєму разі не вийде.
Вибираємо «Може редагувати» і останнім кроком ми натискаємо «Скопіювати повідомлення». Саме це повідомлення ми і будемо надавати на перевірку або на роботу іншим користувачам. Другий варіант відкриття доступу виконується за допомогою того самого головного меню. Відкриваємо його. Тут у нас є доступ і експорт, натиснули. І ось тут є надати доступ. Ну а далі все те саме. У нас є керування доступом. На даний момент ми бачимо, що вже всі, хто мають посилання, мають доступ. Ми можемо це діло змінити або заборонити доступ, обмежений включити, або залишити. І також вибираємо, наскільки ви хочете, щоб ваша табличка була відкритою. Як бачимо, все доволі просто. Надалі поговоримо про те, як вносити дані до таблиці і як їх опрацьовувати. Ну а якщо залишились питання, чекаю їх в коментарях. Все сподобалось і все було зрозумілим. Чекаю на ваші вподобайки. Зустрінемось на наступному занятті. До побачення!